Так, всім бажаємо успіхів. Наша компанія буде рекламувати продукцію від торгової марки Ярила. Рекламувати тому таким чином, що акцент робимо на азотні добрива, на озимі культури, ріпак та зернові. Буде два продукти, тобто один буде Ярило Суперазот. По ДВшки воно виходить 400 грам на літр азоту і 400 грам на літр сірки. Тобто потім спирти, які допоможуть швидко все взаємодіяти з рослиною, і прилипач. Тобто до цього нічого ж додати не треба. По нормовнесенню, якщо ми робимо без мінеральних добрив зовсім і ґрунт вже такий, що після там соняшнику і соняшник по соняшнику був, тобто тоді максимальна норма внесення десь базова 10-15 літрів, якщо ви внесете азоту, то це взагалі буде дуже файно. А якщо брати по листковій обробці, тобто не по мерзлоталому, а по листковій обробці, то ця норма буде від 2 до 2,5 літрів, від 2 до 3 літрів іде на 1 гектар. Будемо в баковій суміші робити з ярила гумат калію, тобто по ДВшки у нас іде калія 30 грам на літр, гумінові кислоти 180 і фульові 50. Тобто робимо на всі культури по нормі внесення, дивіться, 0,2-0,4. Якщо ми робимо бакову суміш, ми рекомендуємо робити таким чином. Тобто, дивіться, складова частина йде базова 180 гривень йде за 1 літр. Норма внесення десь 0,3-0,4 літри на гектар. Беремо за еквівалент, десь базова 70-75 гривень буде виходити на 1 гектар. Добавляємо ми суперазоту. В такій комбінації можна робити 2,5-3 літра на 1 гектар. Тобто, якщо складова десь буде виходити гривень там 120-130 за 1 літр, це складова десь буде виходити в районі 300-350 гривень. І тобто ці 70. Базова десь 400-420 гривень буде затратна частина йти на 1 гектар. В критичній фазі розвитку рослини пропонуємо, тобто вносити такі добрива, фасування йде 10-літрове фасування. Ну і завжди можна відправити новою поштою в день замовлення, або ж, звісно, звертайтесь в наш чат в Viber, ми є в YouTube, підписуйтесь. Ну і, звісно, по складу це місто Дніпро, вулиця Панікахи, 2. З вами була компанія «АВС Стандарт». На все вам добре.